Привіт, це я, Богдан Волинський. А, тільки що з поштової скриньки забрав листа. А, більш ніж впевнений, що це лист від колекторської компанії. Зараз от перевірю мої здогадки. Так. Фінансове агентство по збору платежей. Ну, однозначно, колектори. Попередження про візит. Шановна, шановний, в дужках, А, шановна Тетяна Ніколаївна, ви маєте заборгованість перед е, банком таким-то, за кредитним договором таким-то у розмірі тридцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Як ви бачите, я е, не, тя, не Тетяна, тим більше не Миколаївна. Е, і в мене, я Богдан Волинський, в мене заборгованість перед банком таким-то в розмірі тридцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок немає. Тепер поясню більш детальніше. П'ять років тому я купив цю квартиру у такої собі е, Тетяни Миколаївни. Купив квартиру, оформив договір купівлі-продажу, оформив на себе всі юридичні права, тобто я став повноцінним власником цього житла. Е, згодом, з початком кризи, до мене почали приходити різноманітні листи від різних колекторських компаній про те, що попередня власниця цієї, цієї квартири е, має там, там, там заборгованість певну в тих чи інших сумах. Е, спочатку я абсолютно реагував нормально на ці листи, але приходять, помиляється. Е, коли приходить один, два, це нічого страшного. А коли приходить третій лист, четвертий лист, я почав телефонувати в колекторську компанію з поясненням, що вона тут давно вже не живе, що тут власник зовсім інший, тобто я, відповідно, претензій до мене ніяк не може бути. Це вже по рахунку третій лист від третьої компанії. Я зараз попробую до них зателефонувати, в мене є телефон, і сказати, що тут вона не проживає, це якась їхня помилка. І взагалі, в мене питання до банків. Я не знаю, як вони співпрацюють з колекторськими компаніями, чи вони їм платять наперед, чи вони їм платять відсоток від повернутого. Але робота цих організацій просто не витримує ніякої критики. Третя компанія пише до мене листи вже і е, попереджає, що ця Тетяна Миколаївна винна гроші. Я не знаю, чи вони не перевіряють, де вона проживає, чи вони просто займаються якимось таким окозамилюванням, створюють якусь там видимість роботи. Шановні банки, які я, в принципі, люблю, ви думаєте, з ким ви працюєте? Це взагалі абсолютно непрофесійна робота. Третій раз пишуть мені листа. Третя колекторська компанія і на той самий, на ту саму адресу, де людина вже п'ять років просто не живе. Проведу експеримент. Я напишу зараз. Ага, написати не зможу, тому що організація не має ні сайта, ні електронної адреси. Абсолютно. Абсолютно нічого немає. Є, є тільки печатка, і то е, це не мокра печатка, а якась копія. Я їм зараз зателефоную і буду чекати результату. Відверто скажу так, я не хотів називати ніяких імен банків, назв, назв банків, ніяких назв е, колекторських компаній. Але я тільки що зателефонував в фінансове агентство по збору платежей ФАСТ і сказав, що я такий-то, на моє, на моє ім'я приходять е, листи, і е, тут така людина не живе. На що мені Вікторія Миколаївна якась відповіла, що у них зараз технічні проблеми і е, щоб я передзвонив пізніше. Я сказав, що я не маю часу, ви просто якось собі там занотуйте, запишіть, що в мене така ситуація, що помилково приходять листи і мене турбують. Е, на що вона перебила мене різко, сказала: извините, у нас технические неисправности, я не могу выдать какую-то информацию, яку вона інформацію мені взагалі нічого не потрібно. До свидания. І положила трубку. То абсолютно, я перезвоню через півгодини, передзвоню і запитаю, що в них за несправність взагалі. Це фінансове агентство по збору платежей ФАСТ абсолютно непрофесійно себе поводить по відношенню до боржників банку і до самого банка, який вона обслуговує, чи на базі якого банку вона обслуговує. Я б їх вгнав би в шию цих працівників і цих колекторів. Набрав би якихось нормальних людей, які вміли б знайти е- боржника банку. Сам таким займався два роки. Буду телефонувати. Сталося чудо. Я дотелефонувався в фінансове агентство по збору платежей ФАСТ. Я потрапив, це перше, я по-друге, потрапив на абсолютно адекватного працівника, яка мені приділила час, в неї просто все супер з комунікабельністю, приємна жінка. Ми з нею чудно поговорили, але я знову ставлю під сумнів цього агентства колекторського професіоналізму. Абсолютно ставлю під сумнів. Чому? Е, мене працівник при розмові запитала, а ви можете мені сказати номер вихідний нашого листа? Він там зверху Написаний. Я грішним ділом спочатку сплутав номер вихідний з моїм індексом. Ну, звісно, потім я поправився. Обшукав весь лист, от так от передивився. Так от дивився, дивився, не знайшов вихідної, е, номера вихідного. Взагалі я працював юристом, я знаю, що таке вхідна і вихідна документація, як вона реєструється. Але який може бути професіоналізм компанії, якщо вона вихідний номер не зареєструвала? Пояснюю і показую. Логотип компанії, їхній телефон, моя адреса, попередження про візит. Написано доволі великими літерами, щоб запам'ятати і побачити. Далі текст, хто що винен, візит запланований на тоді-то, номер, е, назва, назва компанії і е, просто ксерокопія або відсканована на, на принтері надруковано, е, печатка агентства і підпис. Це копія. Де тут вихідний номер, абсолютно невідомо. І абсолютно його, в принципі, не в принципі, його немає. Сів якийсь там клерк, написав, роздрукував, положив в конверт і відправив. Красун. Ой. Мені шкода банка, який з ним співпрацює. Він на це, сподіваюсь, не тратить гроші. Я б, наприклад, поступив так. От вам, будь ласка, наші боржники, от, будь ласка, сума. Повернете нам тридцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні, ми вам заплатимо якийсь відсоток. Я б за таку роботу не заплатив би, як то кажуть, ломаного гроша. Резюме з цього приводу. Я більше ніж переконаний, не дивлячись на те, що я з працівником колекторської компанії переговорив, сказав, що п'ять років тут же ця Тетяна Миколаївна не живе, що я власник, я взагалі відношення до цього борга не маю, що не пишіть мені цих листів. Не дивлячись на те, що я їй це розказав, не те, не дивлячись на те, що вона сказала, а, да, а ця справа, я вже бачу по комп'ютеру в банку лежить, то от вам вже більш писати не будуть. Хоча до мене приїдуть двадцять третього нуль п'ятого або в період з двадцять третього по двадцять сьоме нуль п'яте. Але я переконаний, що не пройде і кілька тижнів, і я в своєму в своїй скринці для листів знайду знову якийсь отакий конверт, і в ньому буде написано знов адреса Тетяна Миколаївна, прізвище не буду називати, яка комусь щось винна. І знов я почну знімати продовження цього відео. Я більше ніж впевнений, що так і буде. Побачимося.